Ігорюша, чому ми куримо знову?
Бо куриця.
Бо куриця, да? Так, як можна на них злитися? Ніяк не можна, тому що це мої рукодільниці.
То ми ж не п'ємо, ми куримо і работаємо.
Да, да, бо ви вже випили. Це мої рукодільниці, Саша з Ігорем.
Ні, ми не пили. Так що не треба розказати, ми не пили, так що не треба.
Дивіться, Ігор, менше текста.
А, більше роботи.
Давай, більше роботи. Дивіться, яку красоту вони зробили. Просто два теплих великих вольєра. Кожен вольєр по 9 квадратних метрів. Будочка на піддончику стоїть. Оце єдине, що я не хотіла дерев'яні поли, бо вони б застюлювали собачки. І, ну, це треба міняти було. Так, вони, бачите, сіна хлопці наносили, красота, щебеночки сіна. Зараз останні штрихи. В таких веселеньких тонах ми красимо наші дверцята. В цьому вольєрчику вже в нас Ліндочка сидить. Да, Ліндуся? Ліндуся, мамина доця. Ось у Лінди теж іграшки, все, в общем, все хорошо. Получився отакий класний вольєрище. Дивіться. Вольєрище получився класний. Собакам дуже зручно, там дуже класно. Вони тепер не закриті, не замкнуті. Я маю в виду, вони дивляться на людей, вони дивляться на собак, вони не дичавіють. Все було для них. Так що все, зробили класні вольєри. За тиждень ми встигли? Да, даже, мабуть, днів за 6. Так що все, ми справились.